Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати узбецький плов з куркою. Альтернативна версія для тих, хто не полюбляє баранину. Першим ділом нам потрібно підготувати наші сухофрукти. Кладемо в каструлю по п'ятдесят грамів кураги, родзинок та вершкового масла та заливаємо водою. Ставимо на невелике полум'я, щоб воно варилося п'ятнадцять хвилин. Промиваємо півтори склянки рису басматі приблизно три рази. Нарізаємо дві невеликі цибулі напівкільцями. А також дві невеликі моркви нарізаємо крупною соломкою. З двох часничин відрізаємо верхушку. Беремо кіло кіло двісті курячого стегна без кістки, зачищаємо від жиру та нарізаємо на щ. Підготуємо наші спеції за смаком: перець чорний мелений, куркума, коріандр, барбарис, уцхо сунелі, хмелі сунелі, зіра, сіль. На розігріту пательню додаємо рослинну олію та кладемо м'ясо, смажимо близько сім-дев'ять хвилин. Додаємо лук, перемішуємо та ще смажимо шість-вісім хвилин. Після цього додаємо моркву і далі смажимо сім хвилин. Пересипаємо в каструлю, додаємо наш промитий рис, встромляємо часник, два гострих перця чилі. Тепер засипаємо спеціями рівномірно по всій каструлі. Додаємо чотири склянки води. Ставимо на невелике полум'я, чекаємо, поки закипить вода, та варимо сорок п'ять хвилин. Охапка дров і плов готов. Викладаємо плов в тарілку. Прикрашаємо часником та перцем. Зверху можна додати небагато спецій сумах та викладаємо відварені сухофрукти. Ось такий у нас вийшов дуже смачний та гарний плов. Всім приємного смаку, мир в сім'ї, здоров'я в хаті і гарна дівка на кроваті. До нових смачних зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте відео. До нових зустрічей!